Доброго дня! Хочу представити вашій увазі нове надходження. Skoda Superb. Кінець 17-го року. Дизель автомат. В середній комплектації Ambition. Є ксенон. Є омивачі, туманки, LED ходові вогні, радар. Машина не фарбована, з рідним пробігом 146 тисяч кілометрів. Великий лаковий монітор. Є камера заднього огляду, двозонний клімат. Дуже економічна та динамічна машинка. Дуже великий салон і багажник. Окрема кліма, трьохзонний клімат. Гарні 17 диски. Камера заднього огляду. Здоровенне багажне відділення. Є купа всяких ніж, ліхтарик зйомний, є фаркоп автоматичний. Тут є запаска повноцінна, комплект інструментів, розетки. Сідушки в дуже гарному стані. Мабуть, ззаді ніхто й не їздив. Все чисте, гарне, ціле. Машина як нова. Приїжджайте на огляд. Зупинюсь на ВІН-коді для перевірки. Є. Київ, метро Палац Україна. Приїжджайте, дзвоніть. 17 рік, 146 тисяч пробігу, 1,6 дизель автомат, 120 кінських сил.